Холодно, дуже холодно. І радує те, що цей холод так само і в Україні у мене вдома. І погода в нас дуже часто співпадає. Я дивлюсь, така в мене там дощ і сніг. Я можу до них позвонити, кажу, що у вас там дощ? Да, кажуть, откуда ти знаєш? І взагалі от -1 було і в нас тут. Дуже странно. І це не напрягає, тому що ти знаєш, що в них там така сама температура, як і в тебе. А по життю я взагалі, ото кажуть, дурень думкою багатіє. Я оце теж так. Багато хто каже, що я песиміст, але я натуральний оптиміст ще в цьому житті, якщо чесно. Їдемо до малишки. А ми, коли я їй роблю боло, ми заходимо в окрему кімнату. Я, буває, там рільси записую. В інстаграмі я про діабет виставляю. Ой, приходить вчителька, каже, ви знаєте, не записуйте нічого, бо що другі батьки подумають. Ні, ну, напевно, по закону не можна, але ми там, по-перше, самі, ніхто там нікого нема. А по-друге, мені здається, що це більше все закомплексованість людська. Плюс зона в нас, да, люди прості, але закомплексовані. Я як почала відео знімати, то, ну, по-перше, чоловікова сестра щось йому там рішила <laughs> наговорити, не знаю, що. А потім мені привіти передає. Ну, я не знаю. Люди не бачать, що є в них самих, настільки всього. Вони думають, що вони мають секрети. Люди, ви думаєте, що ви маєте якісь секрети від кого, куди? Оце від предків попередавалося. Ну, звісно, в Другу світову війну моя бабуля, вірніше, сестра моєї рідної бабулі, її теж звали Оксана, Ксенія. І вона була партизаном, вибачте, вона була партизаном, то, звісно, тоді секрети, оце, що ти дійсно якусь інформацію несеш. А про себе яку інформацію?
Люди не бачать, що вони роблять, але лізуть до інших. Сьогодні свекруха вранці каже, що там, куди Франко поїхав? Ну, це мій чоловік, її син. Далеко поїхав чи тут рядом? Бо він наче ще вчора ввечері не знав. Все він вже прекрасно знав. Кажу, не знаю. Він мені, кажу, не каже. Позвони, спитай, куди твій син поїхав. Та що ти таке говориш? Кажу, ну, ти ж думаєш, що ти добро робиш. Ви знаєте, ну я не, ну, дійсно вони, я 5 років, кажу, ти раніше такої не була. Та я була такою. Я це скривала дуже гарно, приховувала. Я 5 років, до мене не було реально за що придертися, і вони робили те саме. Все одно вони наговарювали, що... Ну, от мене чоловік сприймає те, що вони говорять, що це от наговарюють, наговарюють. Що я не хороша. Кажу, ти хоч раз їм рота закрив? Мовчить, нічого не каже, може і закрив. Якби не закривав рота, то вже б, напевно, з'їли. Все-таки закриває, все-таки. Але ж все одно воно потім вилазить. Так що я хочу сказати, у мене бабуля в Другу світову війну була вивезена в Німеччину і працювала там на фабриці. І вона, коли закінчилась війна, вона звідти дерменула додому, хоча директор фабрики казав: Маруся, не їдь, залишайся. Бачив, що розумна жінка. Мені з бабушкою, з мамою дуже пощастило. В цьому в мене травм нема. Тут такий краєвид гарний. І це. І в мене в бабулі єдиний був матюк, це ябеда. Ну, якось ябеда, то ябеда. Я вже потім згодом зрозуміла, що чому це в баби було, тому що от іменно, що якщо вона була в чужій країні і там ябедничали, то, звісно, не очень це приємно. У мене дитина навіть така росте. Я знаю, що одна дитина прийде мамі, все розкаже і сію минуту розкаже, хто що сказав, хто що як дихнув. У мене дитина нічого не скаже, вона буде розстроєна, ну, це, але, ну, буде погано, ну, як себе в нехорошому настрої буде, але вона ніколи не скаже, що то повлияло на це. Я знаю по собі. У мене накопичується, накопичується, а потім бух і все, і день плачеш.
Так само і дитина вже гену прийняла. І в мене мама була, сказала, от моя, виходить, ця баба, про яку розказую, це свекруха моєї мами, з якою вони 12 років прожили в одній хаті, давали всі можливі заробітки. У мене дід був ще той віртуоз, але чесний, з цим своїм трудом. Давали заробіток, за роботу їй платили. Вона таким чином на хату назбирали, машину з батьком купили. Це там 80-ті роки. І це, мене мама каже, що от що-що, а моя свекруха, твоя баба, ніколи батьку на мене не поябідничала. Ніколи не поябідничала. Ну, я так подумала, ну не поябідничала, то й не підябідничала, то й добре. Ми ніколи ябідами не були, ну то й таке. А я, боже, я 7 років вже в шлюбі з чоловіком. Наші будинки з свекрухою поруч. От можна уявити, він до 43 років слухав тільки маму і сестру. А, і мама ще така, що їсточки тут зварю і дирочку зашию, і машинка в мене швейна є, я вам все підроблю, штани Чарлі Чаплін зроблю. Я не знаю, вона не томиться. Вона, напевно, за молоді года не втомилася. А знаєте, який вивод роблю? Це мамки ці, поки діти родились, поки ростуть, кліпають. А тоді діти виросли, вже самі в туалет ходять. О, сина біля себе 45-річного тримають. Це взагалі, ну, якщо чесно, то це де. І це, у мене свекруха, от я тільки через 7 років зрозуміла, що все, що вона оце говорить і думає, що це нормально, це ябідничать, це ненормально. Може, у вас так само хтось поруч біля вас оце щось комусь розказує. Це називається ябідничать. От, ну, головне знати, що це таке, як це називається. І далі вже людину не зміниш, але, во всякому случаї, ти перестроїшся всередині. Тому вже я вже не можу це скривати. Раніше якось собі це все переносила, щось питалась змінитися, ще кращою стати. Куди кращою? Я й так зацькована. Я в школі, в мене дитина, от я приходжу їй робити інсулін на поїсти. І вона от буває в неї от нормально, нормально, відпускає мене додому. А тоді раз така: мама, не йди, мама, я хочу з тобою додому. Вспомни, що вчора хтось обідив. І все, і мама, я хочу з тобою додому. Встає три вчительки над головою і: Марія, це ж діти, що ж вони, що ж батьки другі подумають, і другі ж діти захочуть, що захочуть, діабет? А я от при своїй дитині я стараюся ні з ким не сваритися. От я при своїй дитині я стараюся ні з ким не сваритися, мовчати, щоб її не травматизувати. От вам і не травматизувати. Так що, якщо ви ябеда, то прекращайте, погано закінчите. І якщо от ви з кимось там поруч живете, з невісткою, якісь сусіди, якісь друзі, і от вам, казалось бы, все було хорошо, хорошо, а тут вдруг до вас погано почали відноситись. Ну так вас просто терпіли. <laughs> А, і ще такий момент, що любов до себе не завоюєш. Абсолютно не завоюєш. Я 5 років намагалася тише воды, ниже травы. Ага, угу. Всередині мене тут розривало від відповідей моєї свекрухи. А тепер вона каже: я ж хочу допомогти, це ж я розказую все, щоб допомогти. <laughs> Допомогла. Приходить на тій неділі. Начала з того, що в неї там щось болить. Потім почала з того, що ти до мене погано відносишся. Чого? Мені, каже, погано від цього. Кажу, казав мій свекор, ваші проблеми. Бо якщо мені треба про щось поговорити, це твої проблеми. Це так працює. Ну, працює мої проблеми. Ну, то й добре, а ваші проблеми — це ваші проблеми. А поговорити же ж хочеться. І от мене моя свекруха 5 років, вона приходила, щось розказувала і слухала мене. А оказується, їй пофіг було, що говорили, головне, що говорила. І йшла, робила своє. І я ще думала, боже, тебе не обіжає те, що я тобі говорю? Ні, не обіжало. А тепер я от 6 місяців просто включила ігнор. Він працює, я в шокі була від ефекту. Людина вирішила, що я до неї погано отношуся. Я взагалі ніяк не отношусь. Відтоді вона мене пообзивала і пішла. Я тут розказувала, що не обзивав мене ніхто там ще щось. Відтоді вона мене пообзивала і пішла на другий день: добрий день. В смысле, кажу, добрий день? Ти вчора мене обзивала, а сьогодні кажеш добрий день, кажу, так не працює. Ну все, я вже просто не видержала і треба говорити. Треба говорити. Так що ябедничать, мені кажеться, для ябед в аду окремий котел. Ну, я не кажу, що я свята. Я прямим ходом в ад попаду. Кстати, на рахунок в ад і в рай.
Кажуть, що раніше тіло спалювали, а потім, якби нова віра християнська, придумали, що треба закопувати. Кажуть, якщо спалити, то душа швидше перероджується і йде якби в інший вимір, або знову народжується для того, щоб зрозуміти на цій землі те, що недозрозумів. І чим більший ад отут всередині, тут на землі, тим більше душу ламає, і в наступному житті вона вже переродиться в іншому ізміренні для інших якби подвигів. А якщо ні, опять те саме. Ну, це таке трошки про містику, там є таке, нема. Я в це не вірю, але, блін, <laughs> щось воно є. А кажуть, якщо тіло закопують, то воно, ну, буде ще довго там лежати, що через років 100 переродиться, поки воно то згниє, аж потім переродиться. І знаєте, в Італії у них, виходить, закопують лише на 1 метр тіло. Ну, є таке, що там просять, що мене спалити, але якщо не просив, щоб спалити, то тебе закопають. Вибачте, що на таку тему. Але в чому прикол? Закопують лише на метр, потім оці гроби, які, я не знаю, через 10 років ще ті доски там остаються, 3000 гроб. 3000 євро. Там від півтори і вище. Коротше, бред. А мені, пожалуйста, кажу, мене вообще там в горах викопайте ямку, закопайте і все. Або на Україну навсегда. Так в них закопують на метр і на 10 років. Через 10 років винімають, миють кості, складають в маленьку скриньку. І вже, от, може, бачили, от тако в стіні ячейки, і ту скриньку в стіну якби запихають, і табличку вішають. Так в нас в Україні на 2 метри і навсігда, і не дай Бог, ти там щось розкопувати будеш. І це круто. Це супер, тому що оце винімання через 10 років, перемивання костей, це я не знаю. Це... Ну, діло в тому, що це не католицька віра так дозволяє, а як каже моя сестра, розумна, дуже розумна сестра, яка вчилась на тройки, а я була хорошистка, щоб мама десь в сільській раді працювала, то я була <laughs> відмінниця. В общем, не суть. Каже, ну просто в них в Італії нема місця. Дійсно, вони якісь такі місця повибирали, де мало місця, ограничене місце. І вони ото їм просто доводиться. Вони от через там 10 років в могилі, вони їх достали і туди нове положили.
Кладбище повністю закрите, кладбище охороняється, є працівники на кладбищі. О, здається, вони там раз в рік щось, якийсь взнос роблять, але маленький. Я, ну, от що-що? <laughs> А що дорого лежать на кладбищі, ніхто не говорив. Ну, місця вони купують. Є на них такі от, типу, як сімейне там, на 6 гробів розчитана яма. То це вони купують. Або ці склепи, там цілі будинки в тих склепах. Так що в нас на Україні саме краще. У мене мами коли не стало, вона дуже попросила, щоб її на груди не ставили ніякого пам'ятника. І в них з батьком обичні могилки. Мене кума як побачила, така, що це таке? Бо вона ж своїй нелюбимій свекрусі поставила, так, щоб вона не вилізла, напевно, звідти. Кажуть, навірно, на кладбищі теж саме дороге місце. То ми у мами ще не оприділилися, дуже скромно. Там же ж нереально даже поставити щось скромне. Це треба заливати цемент, воно кудись потім пливе. Це не важливо. У нас під Києвом, між Києвом і Житомиром, там таке офігенне місце, де баба оце моя жила, Житомирська область. Там туди заїхати нема питань. Але там рай, там відкривається рай просто. У мене там дід хату мені оставив. Теж така, якщо чесно, то обуза для мене. 7 років я не оформляла, тоді ж мене заставили все оформити, було завіщання на мені. Дід мені оставив 5 гектарів землі. Вона в оренді, вона обробляється, і я щаслива. І скільки мені? 300 євро в год на карточку приходить. І хата, да, будинок стоїть із 60 соток чорнозьома під будинком. Так представте, у мене інсулінова помпа на дитині стоїть 5 тисяч євро, а за той будинок дві не дадуть. Брат двоюрідний каже, не продавай, та я що його продавати буду? Навіть якщо хата впаде, ну кусок землі ж останеться. Ай, комусь буде колись через років 100 ті всі документи, хто його знає. Так що, якщо у вас є якісь землі, якісь хати, ну, напевно, дітей треба побільше, але хіба ті діти там будуть жити, вон по світу пороз'їжджаються. Скоро нас це є, будуть, я не здивуюся, от євреї. Я про євреїв саме в книжках читала. Моя подруга йде, от як мені туди заїхати? Стопе. І це.
Євреї вже ж по всьому світі вилавлювали, щоб ви так понімали. Україна, Італія. Щоб українців так не вилавлювали, як Росія забере все, то нам буде гаплик вообще по всьому світі, нікуди ми не втечемо. Так що, якщо Україна впаде, то нас вишукають як євреїв. Всім хорошого дня. Де Україна, а де Базиліката? Воно високо-високо в горах сніг випав, звідти таким холодом тяне. А тут дерева цвітуть. І мені це навіть радісно, тому що в Україні холодно і тут холодно. На одній хвилі. В цьому році так прикольно було, лише в горах ішов сніг, розставав, води достатньо, дощ ось йшов 2 неділі. Ну, для грибів це ще мало. Будуть гриби, будемо по гриби ще бігати. От як таке можна, в Україні випав сніг, де Україна, а де низ Італії, Базиліката і в нас сніг. Це взагалі, ну для мене це чудо. Я ж казала, я ото з тих, хто дурень думкою багатіє. А тут ще отакий цвіт.